Привітулі, як справи? Може, чимось допомогти там? Пістолет стави.
Вона не поставила на сигналізацію.
Так ми взагалі до машини не потрапимо.
Або зараз, або ніколи.
На краю села хатина. Ей, чувак, а ти що робиш? Це твоя тачка?
А тобі що, моя?
Почекай, тут же якась мала тільки що це виходила. А боже.
Ей! Що робиш? Це моя машина, ти як її відкрив? Охорона!
В смислі? Я вам кажу, мужик в чорному капюшоні хотів відкрити. Вона на білій тачці погнала.
А що тут відбувається? А?
Зашибісь, прикинь, я тільки що.
Що ти вже зробив?
Та що наробив? Та я сполохнув грабіжника, а вони мені тепер кримінал ш'ють.
Викликайте поліцію.
Та руки прибери.
Так, давайте заспокоїмось, просто подивимось камери спостереження.
Зараз поліція прийде, подивимося.
Та прибери руки.
Добре, подивимось, пішли.
Де, цей.
Тебе одного не можна лишити.